Доброго дня! Я вітаю всіх підписників нашого каналу. А якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться на канал Auto Expert Dnipro, тому що дуже багато позитивних відеоглядів на різні автомобілі, на самі різні, від бюджетного сегменту і до преміальних, багато преміальних авто. І сьогодні якраз на відеогляді, на тест-драйві у нас преміальне авто. Тому підписуйтесь, ставте лайки, відправляйте відео друзям, буде цікаво. А зараз я хочу перейти безпосередньо до нашого сьогоднішнього герою відеогляду. Це автомобіль Volvo XC60. Ми вже зняли не один і не два відеогляди на це авто, але сьогодні автомобіль цікавий, з дуже цікавою комплектацією, з класним мотором, тому зараз подробніше про нього розкажу. Інженери, а також і споживачі компанії Volvo вже давно зрозуміли переваги автомобілів з високим дорожнім просвітом над звичайними легковими автомобілями. Тому Volvo ще з початку 90-х років почало робити автомобілі на високому кліренсі на базі звичайних легкових машин. Але вже з середини 2000-х років компанія Volvo почала вводити в модельний ряд кросовери, автомобілі, які ізначально створені як кросовери. І серед перших був Volvo XC60 першого покоління, який випускався з 2009 по 2017 рік. Наше авто належить до другого покоління кросоверів XC60, яке випускається з 2017 року. І ми знімаємо цей відеоролик наприкінці 2023-го. І заміни повноцінної цьому автомобілю у компанії Volvo поки що немає. Тобто він лишається на конвеєрі, він вже має версії м'який гібрид, версії підключаємий плагін-гібрид, але про повноцінну заміну мови не йде, тому авто ще й досі актуальне. Треба зауважити, що навіть через 6 років після початку виробництва у 2023 році авто виглядає актуально. Воно несе такі характерні риси Volvo, як у зовнішності. Це, наприклад, фари зі світлодіодними вогнями у формі молота Тора. Це характерний елемент. До речі, у більшої і більш преміальної машини Volvo XC90 не у всіх версіях є молоти Тора. Проте у XC60 у всіх версіях фари повністю світлодіодні із ходовими вогнями у формі молота Тора. Також у зовнішності варто зауважити зовсім вольвівська, не схожа ні на що решітка радіатора з великою емблемою, зі стрілочкою, яка ще й має функціональне навантаження. Вона показує, де знаходиться замок капоту.
Варто зауважити, що XC60 створений на платформі SPA, яка об'єднує декілька моделей шведської марки. Це і V60 Універсал V90, і седани S60, S90, і кросовери XC60, XC90. Ця платформа, яка називається SPA, передбачує комплектацію автомобілів лише двома типами двигунів. Це або бензиновий об'ємом 2 літри ровно, або дизельний таким же робочим об'ємом. Наш автомобіль приїхав із Америки, тому частіше всього у цих автомобілів бензинові двигуни, так і в нашого дволітровий двигун, який носить значення Т5, це турбований бензиновий двигун з потужністю 254 кінських сили і 350 ньютонометрів обертаючого моменту. Також зауважу, що на всіх автомобілях Volvo XC60 другого покоління встановлюється японська автоматична коробка передач Aisin 8-ступенева. У нашого автомобіля є повний привід з муфтою Haldex п'ятого покоління. Це постійний повний привід, який дає змогу назад передавати до 50% обертаючого моменту. І на цьому, напевне, все, що варто знати про механіку автомобіля. На різних комплектаціях автомобіля Volvo XC60 можуть бути 18, 19, 20-дюймові диски. Проте у нашої машини 20-дюймові диски, отакі ще й характерного дизайну вольвівського. А ще хочу зауважити те, що залишається незмінним при любому розмірі коліс, це кліренс 216 мм, це досить багато. Друзі, і ще хочу зазначити, оце моє особисте спостереження. Ми багато їздимо на різних автомобілях, це не секрет, напевно. Інколи за день там їздиш на 5, 6, 7 автомобілях, але кожного разу, як сідаєш за руль Volvo і особисто XC60, XC60 це така як золота середина серед модельного ряду Volvo. Вона дуже класна в керуванні. І до чого я веду, що немаловажну річ у цьому відіграють підвіски автомобіля. У Volvo XC60 у всіх версіях незалежні підвіски і передні, і задні, це зрозуміло, але ще є така родзинка. У задній підвісці стоїть поперечна композитна ресора. Здається, що всі вже давно забули про таку реч, як ресора. Вона вже Давно пройдений етап, могло б здаватися. Але вольвівські інженери вдихнули нове життя. Поперечна композитна ресора, вона довговічна, вона надійна. Окрім того, що передня підвіска виконана за двохважільною схемою, два поперечних важеля на одне колесо, і задня незалежна підвіска, і все це в комплексі дає дуже гарну керованість. І XC60 тут, ну, якби на вершині. Ось що хотів відзначити. Ну, вже не раз, напевно, відзначали, але кожного разу, особливо в темну пору доби, дуже класно виглядають задні фари, які ось такими от світлодіодними ізгибами відрізняються на кузові. Виглядає дуже класно. І, друзі, варто зауважити, що залежно від комплектації на нашому автомобілі оце є безконтактний доступ до багажнику, удобна, зручна штука. І далі об'єм багажника в нашій машині 500 літрів. Є можливість скласти спинку заднього сидіння із багажнику. Отак оце працює, електроприводи розблокують замки. Є докатка. І ще зауважу, що повністю весь багажник обшитий, навіть його пол, м'яким отаким от матеріалом. Є отакі сіточки, тобто у багажнику можна зручно розмістити вашу поклажу, і з багажнику не буде доноситись ніяких звуків. Це гарно для безшумки автомобіля, так і є на ходу. Опинившись на задньому сидінні нашого Volvo, варто відзначити, ну, також класні матеріали кругом, натуральна шкіра. У нашому автомобілі вона ще й такого класного коричневого кольору. Volvo дуже уважне до деталей, тому всі ручки, всі переключалочки зроблені з любов'ю. А ще, ну, це також особливості комплектації, це гарний панорамний дах, який класний доступ дає також і для пасажирів заднього другого ряду сидінь. І він закінчується аж на рівні заднього сидіння, на рівні спинки заднього сидіння. А ще в нас є отакий от підлокітник з підстаканниками, який дуже якісно зроблений. На нього приємно положити руку і їхати так далеко. Перед ногами досить багато місця, тому для дорослої людини на задньому сидінні тут дуже комфортно.
Так, і ще, друзі, хочу розповісти про свої враження на такій на поганій дорозі з ямами. У Volvo є вибір режимів, є режим оффроад, є комфорт, є еко, просто економічний драйв, але на бездоріжжі ми трохи з'їхали, тут користуємося режимом оффроад. Він трошки робить менш суворою систему стабілізації, трохи можна побуксувати, навіть якщо десь потрібно, ми зараз на пісочку трошки побуксували, можна з'їхати. І ще у цьому режимі автоматично активується допомога при спуску з гори. І ще зауважу, що навіть на 20-дюймових дисках їде дуже плавно по ямах. Отут такі дороги, ями майже в пів колеса, то йде дуже плавно Volvo, майже до водія нічого не доноситься і дуже гарна шумоізоляція двигуна. Бензиновий двигун він і так не відрізняється шумністю, а ще у Volvo гарна шумоізоляція, тому майже не чутно двигуна на отаких от на там, оборотах менше середнього. У всіх автомобілях Volvo є досить великі напрацювання над системами безпеки. Вони що тільки не роблять, на відміну від загальноприйнятих там фронтальних бокових ударів, вони ще автомобіль при випробуваннях скидають в канаву, там перевертають, там є відео, ми, напевно, підставимо його. Тобто у Volvo дуже багато вкладує в безпеку, і компанія Geely, яка зараз наразі володіє Volvo, дає інженерам повний карт-бланш на це, тому автомобілі Volvo вже багато років дуже безпечні і з виходом нових моделей нічого не міняється. Тобто безпека залишається на дуже високому рівні. В них кузови виготовлені з класної сталі, дуже багато сортів сталі у двигуні, використано у виготовленні кузова. Ще дуже гарні матеріали, але ще відзначаються і активною безпекою. Так, у нашому автомобілі повний комплекс асистентів водія, який вже може працювати майже як автопілот. Тобто є окремі системи відстежування сліпих зон у районі задніх крил автомобіля. От зараз увімкнув повністю автоматичний круїз-контроль і автоматичне кермування, і автомобіль рухається. Я дозволив максимальну швидкість 70 км на годину. Він зараз рухається за попереднім автомобілем 43 км на годину.
Якщо буде гальмувати попереду автомобіль, наш автомобіль ще сильніше буде знижати швидкість. Але в повністю автономному режимі не дає можливості працювати. Як я отак буду відпускати кермо, от зараз автомобіль попереду загальмував і звернув, звільнив нам полосу. У нас є трохи полоса вільна, тобто ми рухаємося попереду, але попереду знов світлофор і ми зупиняємося в автоматичному режимі. Крім того, автомобіль нагадав мені, що потрібно тримати руль, тримати кермо надовго неможливо відпускати, тобто контроль лишається завжди за водієм. У всіх автомобілів Volvo є автоматичне гальмування перед перешкодою попереду, так названа функція City Safety, а також при руху заднім ходом, це називається Cross Traffic Alert, вона спочатку попереджує, потім, якщо водій не реагує, вона повністю б'є по гальмах, зупиняє авто. А ще це вже залежно від комплектації, парктроніки, за допомогою парктроніків і камери вона може виробляти автоматичне паркування. І це на нашому автомобілі також є. Ми зараз це підзнімемо. Тобто авто повністю запарковує автомобіль, тільки підказує, який треба ввімкнути передній чи задній ход, і повністю керує кермом і запарковує автомобіль на парковочне місце. Причому працює класно, воно підтягує до, якщо місце <clears throat> ширше, ніж потрібно, воно підтягує до одної якоїсь сторони. Тобто працює як досвідчений водій, навіть не як просто там на низькому рівні, а вже працює як досвідчений водій. І зараз ми намагаємося запаркувати авто автоматичною парковкою, системою автоматичної парковки. Шукаємо зліва місце. Місце знайдено. Отепер потрібно зупинитись і увімкнути.
Рухаємось назад, і авто паркується в автоматичному режимі. Я кермо не тримаю. Він тільки підказує, коли потрібно зупинитись і коли увімкнути передню чи задню передачу. Все. І ще навіть підказує, скільки ще місця залишилось, скільки ще потрібно давати назад. Ось уже все. Все. Тепер зупиніться і включити передній ход. Поїхали. Знову просить увімкнути задню передачу. Потрібно тільки трошки пригальмовувати, не забувати. І авто самостійно паркується. Досить вдало воно залишило десь по пів метра або 60 см з кожної сторони, тобто можна виходити, рівненько ставити. Ще просить увімкнути передній ход, тобто ще буде рівняти. Ще буде рівняти автівку. Отак от. Отак автоматично. І потрібно включити задній ход. Це вже, напевно, максимально рівненько. Так, ну десь по 60 може.
Дуже класно. Все, каже, у положення паркінг, все, авто на місці, запарковано. Я думаю, ця система може стати у нагоді багатьом не таким досвідченим водіям, які от у такому тісному просторі ну, інколи важко запаркувати автівку, і є режими як перпендикулярної парковки, от такі, як ми зараз зробили, так і паралельної. Це можна вибирати в режимі на центральному дисплеї, і це дуже зручно. І трохи про витрату пального. Звичайно, бензиновий двигун з гарною віддачею 254 кінських сили може у різних режимах їхати, але завдяки от вісьмиступеневій коробці передач можливо утримувати, якщо ви їдете плавно, можливо утримувати витрату пального у досить ощадному такому ритмі. У місті, це у міському трафіку, це буде, ну, 8, десь 8,5 літрів. У загородному циклі це буде десь 7-7,5 літрів, може навіть трошки менше. Тому варто відзначити, що от восьмиступенева коробка, вона дає більше для мотору, більше можливостей працювати у більш ощадному діапазоні обертів і позитивно сказується на витрати пального. Ми вибрали зараз режим оффроад, і при цьому автоматично активується функція асистенту спуску з гори. Вона не дасть автомобілю розігнатись, от зараз тримає вже тормозами, авто не дає розганятись більше 9 км на годину. І ось такий значок запалює на панелі приладів, що авто рухається у режимі спуску з гори. А зараз увага, експеримент. Ми пробуємо, чи буде працювати система допомоги при спуску з гори. Якщо ви рухаєтесь, працює, працює, працює. Працює, але страшно все одно. Вона запалює, працює, але все одно страшно, навіть до 6-7 кілометрів розігнатись страшно. І от зараз, дивіться, я відпустив педаль гальма, і авто тримається, не откочується назад, тримається, і якщо натиснути тепер педаль акселератора, то воно плавненько поїде до гори. Тобто авто, звичайно, кросовер, але можливості на бездоріжжі в нього є, і можливості досить широкі, і це, крім того, що є гарний дорожній просвіт 216 мм, ще й електроніка страхує водія від необачних дій, і це досить вдало працює.
Сотня. Заводські цифри по нашому автомобілю по пришвидшенню до 100 км на годину це 6,8 секунди. Тобто вона як для кросовера дуже активна, дуже динамічна. Ми зараз спробували розігнатись у режимі динамік до 100 км на годину. І це, ну, я гадаю, може трошки більше 7 секунд зайняло. Дуже активний старт такий потужний, причому була також грязненька у нас зараз зима, була також грязненька на старті дорога. І навіть ніякого натяку на пробуксовку немає. Тобто авто стартує моментально, потужно усіма чотирма колісами. Так, ну що, друзі, напевне, на фоні ось так автомобіля, який сам себе запаркував, я й буду завершувати цей відеогляд. На відеогляді у нас був Volvo XC60 2018 року із пробігом чуть більше 100 тисяч, 112 тисяч кілометрів. 2018 року другого покоління, бензиновий Т5 двигун. А знайти нас можна в Дніпрі навпроти річкового порту. Точний адрес княгині Ольги 19Б. Не забувайте підписатись, поставити лайки, переслати це відео друзям і залишити коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. З вами сьогодні був Валерій. До нових зустрічей, пока.